Він демонструє розкіш, елегантність і комфорт. Сучасний класик додає приміщенню шарм, розкриває дизайнерський смак мешканців квартири або будинку і ступінь їх благополуччя. На фото заміський інтер'єр вітальні з панорамним вікном. На фото класична розкіш. На фото кімната в міській квартирі. На фото вітальня заміського дерев'яного будинку. На фото дизайн міської кімнати. Сучасна класика. Особливості стилю. Класичний стиль вітальні характеризується рядом відмінних рис. Він любить симетрію, чіткість геометричних ліній, ясність планування, підкреслює досить консервативний інтер'єр. Вітальня в класиці передбачає натуральні багаті матеріали в обробці, дорогу, розкішне меблювання і респектабельні елементи декору. Вона повинна бути просторою і добре освітленій, незважаючи на велику кількість смислових акцентів оформлення. Сучасна класика передбачає лаконічність обстановки і легкість сприйняття простору, поєднуючи все це з вишуканістю оформлення кімнати. Класичний стиль в інтер'єрі вітальні підкреслює колірна гармонія, вона повинна бути цілісною, незважаючи на можливості зонування з яскравими акцентами. Колірні переходи маскуються за допомогою бордюрів, молдингів і ліпнини. Інтер'єри вітальні особливу увагу приділяють тематичному дизайну дверних прорізів і дверей. Вікон візерункові рами підбираються з натуральних компонентів під колірне рішення всього приміщення. Двері з масиву цінних порід деревини, декоративні лиштви з того ж матеріалу хитромудрі, багато виконані дверні ручки, арочні конструкції, декоративні металеві решітки доповнять класичний дизайн інтер'єру. Перевага віддається виключно натуральному дереву від обробки до меблів, цінуються великі підлокітники на м'яких меблів і диванах, різьблене обрамлення декоративних вставок, фасади з вирізкою. Дизайн вітальні традиційно прикрашає стіни картинами і дзеркалами в широких візерункових, різьблених рамах. Їх розміри диктуються загальною площею кімнати, не варто обмежувати невелике приміщення громісткими прикрасами, не менш важливі такі атрибути стилю, як вишукані люстри і світильники, м'який килим, велика кількість високоякісного текстилю на вікнах і в оббивці, шкіряні дивани і крісла, камін і ліпнина. На фото заміський затишний варіант оформлення кімнати. На фото поєднання вітальні зі спальнею. На фото повітряна класика. На фото зонування кімнати. На фото поєднання кімнати з кухнею. На фото оформлення під старовину. Особливості планування і зонування в стилі класик. Класичний стиль Це спосіб життя, а саме вітальня – місце найбільшого проведення часу всіх членів сім'ї та їх гостей. Тому дизайн цього приміщення враховує всі тонкощі планування, особливості обробки, зонування і колірного рішення. Перше, з чого слід почати при виборі планування центральної кімнати, це вибрати і розташувати в проєкті смислові центри. Вони групуються в зоні відпочинку з диванами і кріслами, столами і столиками, біля каміна з сидячими місцями, телевізора з системою домашнього кінотеатру. При єдиному смисловому центрі вітальня тяжіє до дизайну з елементами зонування простору, подіуми, багаторівневі стелі, ажурні перегородки, правильно підібрана і розставлена меблі, доречна декорація і вивірене освітлення. Все це допоможе виділити головну зону, зробити її витонченою, функціональною і затишною. Колір і обробка вибираємо найкраще. Стиль класик особливо педантичний до вибору кольорової палітри. Закон жанру вимагає враховувати ряд особливостей колірних рішень. Орієнтація вітальні на північну сторону вимагає додаткового затишку і тепла, тому вибираються теплі пастельні тони і відтінки: світло-зелений, пісочний, персиковий, рожевий, світло-жовтий. Вихід кімнати на південну сторону дозволяє звернути увагу на холодні кольори: синій, сірий, світло-фіолетовий, можлива комбінація кольорів, що впливає на зорове збільшення простору. В цьому випадку для досягнення гармонії меблі і елементи декору підбираються в тон одному з кольорів. Класичний стиль вітальні сприйнятливий до білого кольору, він створить відчуття новизни, свіжості, чистоти і стилю, ефективний для невеликих приміщень і віталень-ідалень. Кричущо яскраві тони не характерні для класики з її вишуканістю і благородством, бажані натуральні відтінки коричневого, бежевого, сірого, зеленого і тони свіжої палітри, салатовий, ніжно-рожевий, помірно помаранчевий, світло-бусковий, блідо-жовтий, популярні поєднання бронзового, бордового кольору і відтінків червоного дерева. Світлі меблі знаходить гармонію з текстилем теплих відтінків, темна добре виглядає з холодними півтонами. Колір стелі традиційно вибирають білим з матовою поверхнею. Гідно виглядають візерунки на підлозі в класичному виконанні, викладені по центру вітальні, що не закривається меблями. Симетричний орнамент гармонує з певними смисловими зонами. Паркет покривається лаком, що надає підлозі багатий вигляд і дзеркальний блиск. Класичний стиль вітальні визначає ретельний вибір оздоблювальних матеріалів, перевага віддається натуральним, міцним, зносостійким. Для підлоги ідеально підійде паркет, але також можна розглянути ламінат і паркетну дошку вищого рівня якості, абсолютно виключивши для розгляду лінолеум. Маленька вітальня краще сприймається зі світловідбиваючим покриттям підлоги. Вставки з мармурової плитки в зоні біля каміна або біля входу в кімнату підкреслять креативність в оформленні кімнати. Оформлення вітальні в класичному стилі передбачає використання дорогих шпалер з великим орнаментом.
візерунками ампір, лінії і смужки на шпалерах також доречні, але є нюанс. Рівні вертикальні зображення візуально піднімають стелю, а горизонтальні його розширюють, як оформлення стін використовують художній розпис, дерев'яні панелі, шпалери, декоративну штукатурку, гобеленові вставки. Вони підкреслять смислові зони, створять акценти при зонуванні вітальні. Контрастні кордони можуть бути акцентовані молдингами і ліпниною. Це створить додаткове відчуття динаміки і логічне сприйняття кольорного художнього переходу. Стеля може бути і натяжним, і в оформленні спеціальних плит, прикрашених орнаментом, панели з дерева, штукатурки і фарби завершує декор красива ліпнина по периметру стелі. Зонування проводиться за допомогою зміни рівня поверхні краще, якщо межі перепаду висоти будуть підпорядковані законам симетрії. Вітальня в класичному стилі. Елементи дизайну на фото, дизайн в темних тонах. На фото – оформлення стін, на фото – дизайн в світлих тонах. На фото – неокласика. На фото – домінування ділової зони. На фото – домінування зони відпочинку. Підбираємо меблі, камін і освітлення. Класичний стиль інтер'єру вітальні пред'являє підвищені вимоги до меблів і освітлення кімнати, індивідуальне замовлення за спеціально виконаним дизайнерським проектом – кращий спосіб оформити зал. Якщо такої можливості немає, слід врахувати нехитре правило: якість, добротність, витончена краса. Чіткість ліній і форм завжди враховуються при виборі меблів. Важлива деталь – меблі повинна бути досить значною за розмірами. Диван і крісла без гострих кутів, масив натурального дерева благородних порід завжди безпрограшний вибір меблевого виконання. Тільки цей варіант підійде до інтер'єру з камінною зоною. Оббивка таких меблів повинна бути або шкіряної, або з щільної дорогої тканини в тон загальному колірному рішенню драпірування вітальні і кілька темніше оформлення стін, атлас, жаккард, велюр, гобелен. На чому варто зупинити свій вибір? Якщо вітальня і її оформлення віддані під класичний стиль, ніжки гарнітурів підбираються вишуканої форми і також з масиву дерева, стільниці. Кавові столики можуть бути з міцного скла, якщо це не суперечить іншим деталям інтер'єру. Особливий смисловий центр вітальні в стилі класик створює камінна зона. Сучасний дизайн і ремонт, що передбачає оформлення залу каміном, підводять до вибору відповідного архітектурного варіанту. Каміни бувають стаціонарними і мобільними, закритими і напівзакритими, кутовими і острівними. Закриті обладнають з димоходом в стіні і планують на початку будівельних робіт. Відкриті каміни часто поміщають в центр залу. Він рівномірно забезпечує теплом кімнату і виграшно підкреслює її неповторність і стиль. Варто врахувати, що дров'яному каміну потрібна площа не менше 20 км. Якщо з технічних причин немає можливості його встановити, альтернативною пропозицією може стати електричний камін. Облицювання та декорування камінів виконується з цегли, дерева, каменю.
керамічної плитки і мармурових блоків. Дизайн порталів з граніту, мармуру, каменю, кераміки, цегли, вапняку, металу. Класичний стиль неможливий без витонченого і достатнього для великого простору освітлення. Кімната за визначенням повинна мати багато природного світла, обов'язкова масивна люстра. Вона може бути багаторівнева в підвісках і прикрашена канделябрами, варіацій багато, але все залежить від розміру кімнати. Освітлювальні прилади, що містять кришталь, натуральну позолоту, бронзу, доречно впишуться в дизайн, що передбачає класичний стиль. Сучасний неокласицизм також віддає перевагу атрибутиці, обраному часом класичному світловому рішенню. Оформлення класичної вітальні передбачає використання у великих кількостях свічників, бра і точкових світильників. Вони дозволяють створювати затишну, інтимну атмосферу, домагатися додаткового зонування площі світлом. Інтер'єр вітальні. Класичний стиль на фото домінування дерева в обробці. На фото кімната в обмежених обставинах. На фото елементи дизайну інтер'єру. На фото оформлення природного освітлення. На фото елементи декору. Класичний стиль і декор. Текстиль – необхідний і багатопрофільний елемент декору. Стиль класик, загальний дизайн приміщення, обраний інтер'єр, сучасний технологічний підхід до текстилю роблять драпірування захоплюючим процесом. Вибираються тільки якісні матеріали, кращі тканини під класичний стиль для обивки, чохлів і штор, оксамит, атлас, парча, велюр, тафта, жаккард, мереживо, тюль, елементи декору класичного інтер'єру, ліпнина на стелі з м'якою позолотою, колони, портики для великих приміщень і камінів з мармуру, вітражне скло для ніш, перегородок і дверних вставок, декоративні вази, статуетки на спеціальних підставках, виконаних в загальній стилістиці дизайну. Бронза, латунь, позолота, фарфор, кришталь створюють загальний класичний настрій. Картини і великі дзеркала в масивних різьблених рамах з дерева або металу, рослини у великих стильних діжках, горщиках або вазонах, довгі щільні штори на всю стіну з тюлевими фіранками, гобеленові полотна зі старовинними сюжетами, рельєфні панелі і пейзажні фотошпалери на вільній від меблів та іншого декору стіні. Класичний стиль, сучасна будівельна і виробнича індустрія здатні зробити вітальню в атмосфері розкоші, гармонії, краси, комфорту і затишку, назавжди пішовши від одноманітності і тьмяності буття. Фото реалізованих проєктів. Підбірка фото дизайну і оформлення просторих віталень на обкладинці дизайн-проект Вікторії Смирнової.